Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про один з найцікавіших представників мотоциклів в класі простих шляховиків – FORTE FT250. Цей мотоцикл поєднує в собі стильний дизайн, хороші технічні характеристики та нормальну ергономіку, яка не розчарує. Давайте розглянемо його ближче. А перед початком відео обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк. Це нам дуже допоможе розвинути канал. Приємного перегляду! На цей мотоцикл вже зробили багато обзорів та оглядів, тому в цім відео ми поговоримо тільки про основне і цікаве, що є в цім мотоциклі. Цей форте оснащений одноциліндровим чотирьохтактним бензиновим двигуном об'ємом 250 кубічних сантиметрів. Цей двигун генерує непогану потужність 19 кінських сил при 7,5 тисячах обертів на хвилину. Двигун має повітряно-масляну систему охолодження і запускається за допомогою електростартера і також кікстартера. Трансмісія мотоцикла механічна, п'ятиступінчата, що дозволяє вибирати оптимальні передачі для різних умов їзди. Ця трансмісія допомагає досягти оптимальної швидкості і забезпечує плавний рух мотоцикла на дорозі. Загальна конструкція двигуна, скажімо так, нормально сконструйована, на ню можна надіятись. І загалом вона ефективна. Компактні розміри двигуна дозволяють легко встановлювати його на раму мотоцикла і забезпечують оптимальний центр ваги для кращої стабільності і керованості.
Don't overthink things, baby, 'cause I know that you do. You've been a stranger lately, and I know that's not you. Easy come, easy go. No need to fight about it. Easy come, easy go. No stress, I'm good without it.
Дизайн форте поєднує в собі, скажімо так, ефективність і практичність, ну і спортивний стиль. Це трішки створює враження сучасного та красивого мотоцикла. Мотоцикл має в цілому непогані лінії і компактну форму, що надає йому агресивний вигляд на дорозі. Передня частина мотоцикла має непогану аеродинамічну форму, яка зменшує опір повітря під час руху. Для китайського мотоцикла це важливо, так як він має всього лише 250 кубів. Ну а фари забезпечують яскраве освітлення дороги в будь-яких умовах. Вони з заводу непогані. Ну і також додають спортивний шарм до загального вигляду мотоцикла. Бічні панелі і крила мотоцикла мають стильні прорізи, що надає йому ексклюзивний вигляд.
так як, побачивши його на дорозі, зразу розумієш, що перед тобою форте. Сидіння забезпечує комфортну посадку для водія і пасажира. Поподорожувати на нім, в принципі, буде комфортно. Ну і кататись по поганим дорогам в селах теж буде нормально. Задня частина мотоцикла відзначається високим заднім крилом і стильними задніми фонарями, що підкреслюють спортивний характер моделі. В цілому дизайн форте поєднує у собі елегантність, спортивність і функціональність, роблячи його привабливим вибором для широкого кола шанувальників мотоциклів. Форте обладнаний передньою телескопічною вилкою, яка забезпечує стабільність та надійність. Ця вилка здатна поглиблювати удари від нерівностей дороги, забезпечуючи плавну їзду навіть на нерівних ділянках. Задня підвіска маятникова з одним амортизатором. Це дозволяє мотоциклу ефективно поглинати удари від нерівностей дороги і забезпечує стабільність на поворотах. Амортизатори задньої підвіски можна легко налаштувати під конкретні умови їзди та індивідуальні уподобання водія. Комбінація передньої та задньої підвіски забезпечує максимальний комфорт та контроль над мотоциклом в будь-яких умовах. Тут система живлення карбюратор, а не інжектор, якщо хтось не знав. Карбюратор у форте грає ключову роль у забезпеченні правильного змішування палива і повітря для ефективного спалювання у циліндрі двигуна. І да, основні функції карбюратора включають регулювання кількості палива, яке потрапляє у циліндр, контроль співвідношення палива та повітря, а також забезпечення стабільної роботи двигуна на всіх обертах. Надіємось, ви тепер будете це знати. Шасі форте теж грає ключову роль у забезпеченні стабільності, керованості і комфорту під час їзди. Основні компоненти його шасі включають раму, підвіски, колеса, гальма і кермо. А тепер детальніше. Форте має міцну і легку раму, яка забезпечує відмінну жорсткість і стабільність на дорозі. Передня підвіска мотоцикла є телескопічною вилкою, яка забезпечує ефективне поглинання ударів від нерівностей дороги. Задня підвіска маятникова з одним амортизатором, вона також допомагає забезпечити плавну їзду. Форте оснащений легкими і міцними колесами, які забезпечують хороше зчеплення з дорогою і стабільність під час руху. Розміри коліс: переднє 180 на 17, заднє 140 60 на 17. Переднє і заднє гальма мотоцикла Форте дискового типу, що забезпечує надійне гальмування на будь-яких швидкостях і умовах. Кермо цього мотоцикла має зручну форму і дозволяє водієві легко керувати мотоциклом навіть на великих швидкостях і в умовах поворотів.
Цей мотоцикл ви можете придбати на сайті Dvako Moto, а якщо хочете посидіти на ньому або подивитись на нього вживу, то можете зробити це в магазині в Києві. Коштує цей форте $1750. Цей мотоцикл надійний та стильний. Мотоцикл, який має хороші характеристики і дизайн. Завдяки потужному 250-кубовому двигуну, ефективній системі охолодження, надійній трансмісії та комфортній підвісці. Цей мотоцикл готовий виконати будь-які завдання на дорозі. Його сучасний дизайн, доступні кольори і стійкість до впливу часу роблять його привабливим вибором для тих, хто шукає надійний і стильний мотоцикл для міських поїздок або дальніх подорожей. Зручність керування, низька вартість обслуговування і відмінна якість роблять цей форте привабливим варіантом для багатьох мотоциклістів.